Всім привіт! Сьогодні починаємо наш влог з Тернопільського озера. Вже давно не було для вас відосів. Сьогодні в планах показати вам типу якийсь влог простий і поєднати з дріфтом на Подолянах. Сьогодні буду їхати на Подолян. <clears throat> Можливо, позбираю трошки людей і щось цікаве вам покажу.
Какой нахуй колледж, братишка, иди воруй, блядь. семнадцать лет тебе такой возраст карьерный. Воровать надо.
Якраз йшли на зупинку, що тут іксемчик.
Something special, unforgettable. fifty Cent, just dance, Timberland, goddamn. She, she, she want it. I wanna get to her. She know that it's right here for her. I wanna see her break it down. Yeah. I'm ballin', throwing money round.
Вже підлетіли на Подоляни дріфт-дріфт. Поки тут гуляємо по Подолянам. Машинка з моєю наклеєчкою зустріла. Троєчка.
She make you want taste it, how you lust the floor, going crazy, facing
How to go get it without being caught. Kiss that, kiss that, kiss that, kiss that, kiss that, kiss that.
Кода залетіла. Бананчик це лас. Так, що то перше дало? Давай, давай. Опа. Парний дріфт. Опа. Сухарик залетів. Ні, ні, буде, буде, буде сухарик. Ми в тебе віримо, сухарик. А, ні, все. По тих ямах він важко трохи, да.
Октавія дає. Все, застряв. Підштовхнути. Ні, виїхав, виїхав. Все, трохи люди збираються. Та ти що? Передні приводні зібрались. Ай-яй-яй, ай-яй-яй. Передні приводні зібрались.
Та реально всі передні приводі.
А, ти то що, диви, як дав?
Ну, диви, чекай.
Зараз ЛС. А ну давай, ми в тебе віримо. Пішов. Ха-ха. Я йому на повному взагалі чітко. Тяжка <laughs> артилерія пішла. Це вже тобі не передні приводні корчі. Я грибу. Все, поїхав. Ай, тігр. Шкода сюди залетає.
Я не, не, не хочу вбитися за Октавію.
Файно?
Всім ще раз привіт. Були на Подолянах в суботу. І, коротше, побуло там до сьомої години. Відтоді приїхала поліція, все нам наламала. Ми поїхали за центр, там вже, типу, нічого не знімали, там сильно, типу, нічого цікавого не було. І так як влог вийшов, якби дуже короткий би вийшов, то поєднаємо там пару днів, типу, там знімали в суботу, сьогодні поєднаємо, сьогодні вівторок поєднаємо з карспотом другим. Типу, десь на Збарайське поїдемо, погуляємо, якийсь там спот буде. Молнія Маквін.
Що це? Оп. Уйобку. Чао. А, вже закрито. Вона пе- спереді була відкрита чи ззаді? Закрито ж. А ні, відкрито. Сигарет. Вон там на готельчик ще підемо. А тут слизько. Куплю. За сто гривень забираю. На готельчику пусто, зато вам Тернопільське озеро покажемо. ікс п'ять тут грязний стоїть. Бля, грязний, грязний капець. Ой, якраз їде. Зніму. Ми приїхали на східний Audi R S п'ять. Зараз для вас познімаємо кадри. Якісь трохи з нею. Так, беремо лінзочку. Зараз її вдіваємо і знімаємо.
Walk in the strip, she gon' make it bad. I do damage, and they can't stand it. Psycho bandit, like it's Marilyn Manson.